Всім привітики! Це жовтий влог. Так-так, вже другий. Цей влог про семінар Touch у Львові, який відбувався п'ятого червня. І не тільки.
Вгадайте, чим я займалась вчора до дванадцятої ночі? Правильно, крутила бігуді, які мені розпустяться за півтори години.
Тут показую вам трошки моєї повсякденної рутинки.
Момент істини. Насправді воно крутить нормально, але в мене таке <laughs> волосся, що воно взагалі нічого не тримає. Оце я туго заплела. Чікс. Ну, якщо я отак піду, <laughs> то воно потримається довше. Збризнем лучком. Смертельний трюк. Поки що. Я йду так. Воно зараз по дорозі розпуститься. Що за чолка, як якогось короля? До кінця дня побачите, що там. Мала йти пішки, але трошки не встигала, прийшлось їхати на автобусі, і це просто треш. Я вийшла з нього ледь жива. Автобуси літом це, це пекло. А біжу я пити каву. Вже бачу своїх подружечок. Дівчата, я знімаю блог.
А можна вже очі закатувати?
Можна, можна.
У них завжди смішна реакція, коли я кажу, що починаю знімати влог.
Цікава історія від Альони.
Сідаю в маршрутку.
Голосніше, бо то не чути.
Сідаю в маршрутку. Ціла купа дітей. І один на мене тако дивиться. Я на нього дивлюся, питаю, то так цілу дорогу буде? Як піде?
<laughs> Чуєш, таку цепанути, то що треба постаратися, ні?
Я виховаю під себе.
Такі гарні косички ти взяла.
В Джибарі жовтий нейлс.
Це, до речі, один з моїх улюблених закладів на Кривій Липі. Ну тільки гляньте, яка тут красота.
Це Black Honey на Кривій Липі. Саме ця локація подобається найбільше.
А ви що думали, тридцять градусів, це вам не шутки. За окулярами не видно.
Швиденько перекусик і в дорогу.
Якийсь якісний мужчина.
У-ля-ля. Добрий день.
Нарешті ми всі тут зібралися і такою класною компанією будемо йти на семінар.
Ну я ж не могла інакше, ну то ж треба ще кавою облитися. Нічого, я думаю, що зараз висохне на такій спеці. До речі, це пройшло вже от півгодинки і подивіться, як все опало.
Семінар проходив у рамках виставки «Дзеркало моди» у Львові, а саме у центрі біля Палацу Потоцьких. До речі, якщо будете у Львові, туди варто забігти.
Ми вже на місці, майже на місці. Але зараз е, піднімаємося на поверх на наш манікюрний фестиваль. І тут прикраси на першому. Добрий день, добрий день! Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день! Боже, одні блогери навкруги, що це таке?
Я обожнюю цю атмосферу на нейл-тусовках, всі ці обнімашки, цьомчики і люди, яких реально рада бачити.
Ми прийшли на семінарчик чисто бухнуть.
Тут буде відбуватися семінар Touch. Саме на нього ми залітаємо, а там ще далі дзеркало моди, ми підемо туди потім.
Альона запалює танцпол, а ми з Юлією п'ємо за Touch.
Добрий день, добрий день, добрий день. Буде робоче місце такої прекрасної жінки. По чому буде майстер-клас?
Дякую, дякую. Так. Е, верхні форми. Покажемо, розкажемо, як працювати. Поділюсь секретиками, тому що я сама лінива людина в цьому світі.
Опа.
Я вам розкажу, як на них можна наростити легше.
Люблю таке, люблю таке.
Апдейт. Справді розказали і показали.
Не переключайтесь.
Сьогодні з вами познайомимося, цілий день я сьогодні з вами.
Галюрка, Галюрка, що ти?
Поки Альона розказувала нам про соло гель поліш, це однофазні гель-лаки, Христинка вирішила продемонструвати нам носибельність вживу.
Гарно тримається.
І педикюру десь уже два тижні точно, а може і більше, я його не знаю.
Ого, два тижні? Реально гарно тримається.
В один шар. Отак от.
Ну все, давай вдягайся, ти вже воняєш чуть. Що це ми перший урок прогуляли, а?
Нарешті до нас доєдналася Саша. Ну і потім я ще п'ять хвилин знімала себе.
Вийшли з дівчатами поговорити. Чисто в туалет поговорити. Фоткаємося в самих ліпших місцях, що можуть бути на виставці.
Давай, йду попісяти. Йду попісяти.
Як то кажуть, місце зустрічі змінити не можна. Тут ми дивимося живий майстер-клас від Валерії, який був частиною семінару.
А гель в зоні кутикули – це автоматичне відшарування.
А потім був фуршетик, який, звісно ж, я забула зняти.
Ми вже справилися з їжею. Я вам не зняла, що там було.
Я тут до чогось.
В перерві між лекціями ми заскочили на дзеркало моди. Це, власне, і є beauty-виставка.
Зірочка, зірочка палай, зірочка палай. Добрий день!
Бігли ми так до нашої квіточки Наталі Морозюк і на стенд Міс Луна. Також побачилася з Юлею. Ми знайомі ще з початку мого блогерського шляху.
Я тут маю сертифікат на секундочку.
А в кінці нам видавали сертифікати про участь в семінарі, такий легкий вайб випускного. Також була тестова зона, де можна було вживу ознайомитися з матеріалами бренду Touch.
Яка гарна. Ой, і ця паска красива дуже.
І цю маю. Альона тікає, Альона тікає.
Рада за тебе, але не від щирого серця.
І, звісно ж, як без спільних фото.
Ближче, то ж нема мікрофона.
Ти знов не взяла?
Знову не взяла. Вкрала.
Помовчи, давай така рубрика, що по шмоту, ти крутишся, я тебе знімаю, тоді ти говориш.
Добре. Рубрика «Що по шмот?». Значить так, окуляри. Е, окуляри друг подарував. Ну як?
Кажи правду.
Ну, вкрала в друга. <laughs> Взяла поносити. Підвісочка від Гамми, улюблена моя сяй. Оцю штучку я робила сама. У мене руки з правильного місця ростуть. Далі маючка — це AliExpress, штанішки. Дуже класний український бренд. Orcas називається. От.
Вони коштують десь сімсот дев'яносто гривень. Залишу вам посилання. Шльопочки AliExpress. <laughs> Оця прекрасна, неймовірна принцесяча е, сумочка шопер від бренду Connect. Дуже-дуже гарно. Це просто мій аксесуар на все літо. Я її трошки застилізувала такими бантиками. Загалом top of the top. А зуби! А, Скайси, всі гроші світу. <laughs> Зараз, зараз, зараз я згадаю.
Юля не віддавала мені телефон, тому прийшлося танцювати її частинку хореографії. Я ж ходжу на танці все-таки.
Муж цілий день не встигаю, не встигаю знімати їжу, яку ми їмо.
Влог запізнився.
Встигаю зняти тільки те, що ми вже з'їли. Але дуже смачно. Тепер прийшли на кавку. Які всі красуньки сидять щасливі. Христя, не закатуй очки, будь ласка.
А тут я дала дівчатам спробувати цей кремчик в колаборації Шеллі і Маші Create.
Естетично не вийшло. Враження. Хорош. Годний, годний. Хорош. Не віддам, то мій.
Щоб ви собі розуміли, як виглядають блогери під час зйомок контенту. От десь отак от, як Катя, максимально зосереджена робота.
Ти їла там у хлібчик був кока, я їм оце.
Фу, біду зроб... Є!
Кавку ми пили теж на Кривій Липі у цукрі.
Розпаковка подаруночків з семінару Touch. І сертифікат, що я не прогуляла, а реально була. Дуже офігенний блокнот. Я просто обожнюю блокноти, і я в них щось все-таки пишу. А тут ще й на початку є шпаргалка до матеріалів Touch. І ще є шпаргалка на тверді матеріали. Від любові клієнта до майстра один тач. В серединці біленький блокнотик. Дуже гарний. Верхні форми овал, водичка, фірмова резиночка. У мене вже друга. Є ручка теж е, брендована. Супер мілашна міні-версія олійки. Ну, це, це вау, не знаю. Вона ще й з шимером і дуже прикольно пахне. Ми вже всі з дівчатами, звичайно, що її понюхали. Два таких мініатюрних подаруночки. Колір Magic Orange. Вау! Cover Top Taffy. Ой, така карамелька рожева. Це все.
Що?
Все, пока, йди.
Ну ладно, я пішла.
Тут додам кілька кадрів Львова при заході сонця, бо це нереальна краса.
Я вже всіх провела додому. І вже йду сама пішки нарешті. Я не поїду в автобусі, ні-ні-ні. І, е, до речі, кучері протрималися досить непогано.
Орієнтовно це була дев'ята година вечора, і можна побачити, наскільки я вже втомлена.
Видав.
Це дуже насичений день.
Ну що ж, я нарешті прийшла додому на годиннику десята година вечора. Я ж йшла пішки, ще поки за закупи забігла. І дякую, що були з нами цей цілий день. Люблю, обіймаю, ваша жовта.